Добрий день! В цьому відео я покажу вам, як створити такий самий текстовий документ з заголовком та з таблицею, в якій міститься текст, картинки та марковані списки. З чого почати? Давайте для початку розглянемо сам документ. Він починається з заголовку, у якого є своє певне форматування. Потім іде табличка на 3 колонки та 4 рядочки, в кожному з яких показана якась пора року. В другому стовпчику у нас зображення пори року, і в третьому у нас йдуть марковані списки з місяцями по кожній порі року. А також ми можемо бачити, що межі таблиці виділені іншим кольором. Стандартно вони йдуть чорним. Тобто тут є якийсь певний стиль меж таблиці. От коли ви створюєте табличку, вам потрібно змінити стиль меж, то краще починати буде якраз з цього. Картинки, де їх знайти, вони є прикріпленими до завдання, вам потрібно їх завантажити і зберегти на свій пристрій, щоб потім можна було вставити в текстовий документ. І так, по-перше, ми створюємо новий документ. Можна зробити файл, новий документ створюємо. Далі ми пишемо заголовок, це в нас було пори року. Так, зараз в мене форматування стандартне, я потім його перетворю саме в такий вигляд, як він був в тому документі. Спочатку створюємо взагалі структуру. Значить, пори року у нас є, далі йде табличка. Табличка – це вкладка «Вставлення» і ось цей значок таблиці. Натискаючи на стрілку, я відкриваю режим вставлення таблиці. І ось тут я можу обрати, скільки в мене рядків, скільки в мене стовпчиків. У нас було 3 стовпчики, от я їх вибираю 3 і 4 рядки. Спускаюся вниз. Ось тепер в мене 3 на 4 табличка, яка мені потрібна. Все, натискаю лівою кнопкою миші, в мене створена табличка в документі. А тепер мені потрібно зробити стилі меж. Як це зробити? Виділити таблицю, натиснувши на ось цей значок в лівому верхньому куті. І ось тут в конструкторі таблиць в мене є стилі таблиць. Я можу їх відкрити стрілкою, побачити, що їх дуже багато. Нам для цього завдання підійдуть от саме стилі з першого рядка, ось цього. Тільки вони, тому що інші будуть виділяти не зовсім коректно для нашої таблички. Тому обираємо якусь з перших. В мене там була помаранчева, я її обираю. Ось так.
А далі в мене також іде вирівнювання по центру в таблиці. Тобто, дивіться, в мене зима по центру клітинки, картинка і список. Вони всі знаходяться по центру. Для того, щоб це зробити, мені потрібно, знову ж таки, щоб табличка була вся виділена, і мені потрібно перейти на макет таблиці. Тут в мене є вкладочка така вирівнювання, група. І мені потрібно вирівняти все по центру. Ось ця кнопка. Все. Тепер дивіться, в мене курсор буде з'являтися ось тут скрізь по центру. Те, що треба. Далі можна заповнювати табличку. Тут в мене йдуть пори року. Я обираю, перше в мене це була зима. Так, потім в мене йде весна, тут йде літо та осінь. Є. В другу колонку мені потрібно вставити зображення. Для цього я перехожу знову у вкладку «Вставлення», обираю зображення, цей пристрій. В мене на робочому столі, тому я обираю робочий стіл і мені потрібно Winter, зима. Вставляю. Ми бачимо, що зображення занадто велике, тому мені потрібно його зменшити. Для цього я маю потягнути за ось цей лівий нижній маркер, за такий білий кружечок. Я його затискаю лівою кнопкою миші і тягну до центру. Все зображення в мене набагато менше, якраз вміщається в клітинку. А що ще можна зробити? Коли зображення у вас виділено, можемо натиснути Enter, щоб зробити проміжок між межами таблиці та зображенням, щоб було більш гарно і краще було зрозуміло, де межі. Далі можна отут також натиснути справа від зображення внизу і зробити теж Enter трохи пропуск. Так виглядає набагато краще. Є, так само ми робимо для весни. Натискаємо на клітинку, де буде зображення для весни, потім знову вставлення, зображення, цей пристрій. Обираємо Spring, весна. Знову зменшуємо зображення, так як нам подобається. Ентером трошки додаємо відступи. Ось так. Все, літо, осінь робите аналогічно. Далі в останньому стовпчику у нас іде маркований список. Ставимо в клітинку курсор, і марковані списки у нас обираються ось тут, в групі абзац, ось цей символ, так, там, де кружечки йдуть, за стрілкою, якщо нажати, виходить список маркерів. Ми обираємо той, який нам потрібен. Для зими у нас іде чорний кружечок. Натиснули, у нас він з'явився. Перший місяць зими – це в нас грудень. Записали, натиснули Enter, і у вас наступний маркер з'являється автоматично. Натискаємо, далі пишемо січень, і останнє – це лютий.
Є. На що треба звернути увагу, що зараз в мене, дивіться, маркери йдуть ніби таким півколом, не один під одним. Це пов'язано з тим, що ми обрали для всієї таблиці вирівнювання по центру. Це стосується як взагалі розміщення в колонці, в клітинці, так і для тексту. Бачите, отут в мене стоїть вирівнювання по центру. Для списку це не зовсім підходящий варіант, тому ми маємо виділити наш список. Можна один список робити, а можна зробити ще краще. Оскільки у нас у всій колонці, так, в цьому стовпчику скрізь будуть списки, то ми можемо виділити всю колонку. Коли ми наводимо на верхню межу колонки, у нас з'являється чорна стрілка. От коли вона з'явилася, натискаємо ліву кнопку миші, і в нас виділення всього стовпчика. І тоді обираємо, що нам потрібно вирівнювання за лівим краєм. І тоді, дивіться, в мене маркери тепер розташовані один під одним, як і має бути. Так само ми робимо це для весни. Тепер у нас вже по лівому краю вирівнювання є, тому ми обираємо потрібний маркер. Там був ось такий з ромбиками. Обрали і написали. У нас іде березень, Enter, квітень, знову Enter і травень. Все, місяці записані. А також там було ще виділення кольором, тобто форматування різне для кожного рядка і для заголовку. Тому тепер переходимо до форматування. Виділяю пори року, роблю, там був фіолетовий колір, і оскільки це заголовок, він має бути більшого розміру, ну, наприклад, 26-го. Так? Також він має бути по центру, це вирівнювання по центру. Натискаємо. І далі у нас в першому рядку все про зиму. Ми виділяємо перший рядок, от коли така біла стрілка з'являється, натискаємо ліву кнопку миші, рядок виділений. Нам потрібен синій колір, тобто змінюємо на синій і збільшуємо до 16-го шрифта. Розмір шрифта виставляємо все. Перший рядок готовий. Так само ми робимо з другим. Виділили рядок, обрали тут вже зелений колір і розмір 16. Все, весна теж готова. Так само ви зробите для літа, там буде червоний колір, і осінь це буде помаранчевий або жовтий колір. Після того, як ви зробили все, що потрібно з документом, все форматування, ви маєте його зберегти. Для цього можна натиснути ось цю кнопку «Зберегти», обрати назву документа. Будь ласка, напишіть сюди своє прізвище, щоб я відрізняла ваші роботи. Так? Тому тут потрібно в назву бажано вписати ваше прізвище. І зберігайте на своєму пристрої там, де у вас є місце. Так? Я збережу на робочий стіл. Натискаєте «Зберегти», все, документ готовий. І цей готовий документ ви маєте прикріпити в електронний щоденник для перевірки. Все, всім дякую за увагу.